Петре Олексійовичу, з великою любов'ю до вас, з великою повагою, з розумінням того, що ви зробили для держави, з розумінням ваших здобутків у цей дуже непростий час з 14 по 19 рік, радимо вам все ж не балотуватися на наступних президентських виборах, тому що немає жодних ознак, що наше суспільство одужало, що наша країна подолала цю страшну інформаційну зелену окупацію і що у вас є якийсь шанс очолити державу. Краще вам жити своє краще життя де-інде, а там уже що буде, те буде. Часто читаю такі дописи у себе в стрічці і абсолютно віддаю належне авторам у тому, що вони дійсно пишуть це з великою повагою і любов'ю до Порошенка, що це говорить їхній біль, їхнє розуміння наших невтішних реалій. Я повністю погоджуюсь з авторами у тій частині, де описуються здобутки пана Порошенка, того, що він зробив для держави, і абсолютно не погоджуюся з тим, що він нібито має не балотуватися на наступний президентський термін. І говорить мені це і егоїстка, і громадянка. Чому егоїстка? Тому що, наскільки я переконалася, можна проживати, якщо не краще своє життя, то вже, власне, таке, яке воно є, навіть під час війни, те, що я робила з 14 по 19 рік. Війна у мене була з лютого 14 року. Росія для мене ворог майже все моє свідоме життя. Але поза тим я усвідомлювала, що кермо держави тримають професіонали справжні, що я можу там вирішувати ті питання, які мені щодня нарізає життя, особистий, професійний, сімейний і так далі. Все змінилося в страшний день 21 квітня 2019 року. Наразі я в постійному перманентному стані скроління стрічки, новин, очікування чогось найгіршого. І, власне, це все, що мені подарувала нинішня влада, яка мала би стати кінцем закінчення епохи бідності. Як громадянка я також абсолютно не підтримую цю тезу, що Порошенко не має балотуватися, тому що я розумію, що в якій би патовій ситуації ми з вами не знаходилися, що вже, здається, країна летить у цю прірву, в цьому вільному падінні ми перебуваємо з вами, і падіння буде надзвичайно болючим, але я все рівно впевнена, що якщо от цю машину підхопили професіонали, так, люди абсолютно з державницьким мисленням, українські, проукраїнські налаштовані, з неабияким досвідом і з розумінням своїм задач, це падіння можна було б зупинити. Тому от я абсолютно не підтримую ту тезу, що Порошенко не має балотуватися на наступних виборах. Загалом, коли такі дописи виникають, коли такі от речі появляються в стрічці, вони появляються після озвучування, як правило, після озвучування якихось рейтингів. Ми на них реагуємо. Як би ми не намагалися абстрагуватись і сказати, що там ні, вони на мене не впливають, вони впливають. Особливо, коли, знаєте, з'являється якісь там іноді промайне там якась цифра, яка нам подобається, що нібито опозиційний політик почав набирати більше балів, нібито з'явилися якісь втішні тенденції, ми вже починаємо відстежувати. А коли, от, наприклад, з'являється така цифра, як 60% довіри до президента, ну вибачте, це як серпом по горлянці, це надзвичайно важко пережити, це такі вже емоційні гойдалки дуже серйозні для кожної нормальної, свідомої людини, яка розуміє, що відбувається в країні. І знаєте, я також підпадаю під ці гойдалки, як звичайна нормальна людина, але потім включається якісь <laughs> дещиця здорового глузду. Я пригадую, що в мене є багаторічний досвід написання статей на замовлення. Так? Тобто я працювала копірайтером. І щоранку мені замовник присилав чітке технічне завдання. Що я маю зробити, що написати, щоб цей допис був структурований, щоб там були певні ключові слова обов'язково, щоб цей допис був релевантний, щоб він продавався, щоб він був легко там його знаходили в пошуковику і так далі. І я оце, згадуючи цей свій досвід, розумію, що кожен рейтинг, ну, це таке своєрідне політичне технічне завдання. Ну, тобто ці всі дослідження, ці всі опитування хтось проводить. Якась компанія, яка афілійована там з якоюсь олігархічною групою, якісь фонди,
Фонди.
які також там співпрацюють з олігархічними медіаресурсами і так далі. Тобто, як по-простому каже народ, хто платить, той і танцює, або той і замовляє музику. В даному випадку, дивіться, давайте розглянемо будь-який рейтинг, який просто нас б'є під дих і часто от ми впадаємо в відчай. Опитують певну групу людей. От ми прочитали якісь там ці результати рейтингів і бачимо, опитано 1000 людей там такий-то, такий-то період. Добре, 1000 людей. Обов'язково якась частинка в цих рейтингах – це люди, які дивляться марафон. Все. Це однозначно ці люди дадуть владі діючій найвищий бал. Вони інакше не можуть, вони інакше не розуміють. Це їхнє віконце у світ. Тобто для них влада – це дорівнює безпека, дорівнює хай якась, но стабільність, дорівнює хай яка, но боротьба з окупантом і так далі. Тобто це люди однозначно дадуть найвищий бал президенту. Далі, які можуть бути рейтинги, от справжні, об'єктивні, коли у нас наша реальність ламає будь-яку оцю систему, будь-яку соціологію. Дивіться, у нас близько мільйона в ЗСУ. От їх хтось опитує. Скільки людей у нас перебуває в окупації? Це ж мільйони. Їх хтось опитує. Уже пишуть, що близько 10 мільйонів за кордоном. Цих людей хтось опитує. А що, думка цих українців не важлива? А раптом, якби вони чесно відповіли на питання, вони б зламали взагалі всю соціологію цю. Потім, коли я починала навіть якийсь там мінімальний вихід далі, чим з Фейсбука, коли там починала TikTok півроку тому, чи коли 3 місяці тому почала YouTube канал, Перша реакція от знайомих, друзів зразу: як ти не боїшся, ти розумієш, що тобі за це буде, ти розумієш, в які ми часи живемо, та зараз треба там занишпоритись і так далі, і сидіти і не відсвічувати. І питання навіть не в тому, що пояснювати людям, що є речі наразі, які важливіші там, за власний комфорт, за власну безпеку, хоча вони, оця страх за себе, звісно, він притаманний всім. Мова зараз не про те, а про те, що людьми дуже часто керує страх. От дзвонять там, наприклад, там телефонне опитування чи в реальному житті, що людина, звичайно, починає думати? Мене прослуховують, за мною стежать, десь там зафіксують, прив'яжуть там до номера телефона чи будь-як мою відповідь. Це на мене якось вплине. Краще я буду відповідати як треба, як від мене очікують, ніж так, як я насправді думаю. Хіба нема таких варіантів? Та є, звісно, в кожній тисячі є такі люди, і, відповідно, вони впливають на результат. Далі, важливо, маніпуляція. От дивіться, як легко, от, наприклад, ті люди, які готують опитування, от, наприклад, вони там таким чином будують питання, чи підтримуєте ви президента України в часі війни в його боротьбі з Росією? Тобто однозначна відповідь, що я підтримую Україну однозначно у боротьбі з московитами, але я абсолютно не підтримую президента, тому що він для мене і там безкінечний перелік. А у вас такої опції немає, і у мене такої опції немає. Тобто і виходить, що відповідь так, підтримую. Хіба варто відкидати і такий варіант? Тобто, якщо, знаєте, отак подумати, розмислити оці всі рейтинги, оці всі цифри, вони, знаєте, скоріше це якесь вимірювання страху, вимірювання якогось суспільного настрою, але аж ніяк вони не про те, що це об'єктивні цифри там популярності того чи іншого кандидата, і ось вони малюють наші найближчі політичні розклади. Ні. А тепер, чому я хочу, як пересічна людина, а я на кожному кроці повторюю, що я пересічна людина, тут до мене не прикопаєшся, що я якийсь експерт, що я якийсь політолог, що я якийсь соціолог, що в мене там доступи до якихось даних. Ні, я звичайно, знаєте, є таке постійно докір. От якби ви чули звичайних людей, так от я голос звичайної людини. Прошу вкотре не плутати з простою людою, це зовсім, зовсім про інше. До речі, прошу вас про підписку, щоб ми з вами не загубилися так, у цьому безкінечному морі звичайних людей і авторитетних людей, і публічних людей, щоб ми з вами підтримували один одного, єдналися навколо правди. Так от, чому я за те, щоб Порошенко обов'язково балотувався? Ну, передусім, це про відповідальність. Про відповідальність його як державника, як політичного діяча, тому що він, як ніхто, розуміє, от яка ціна наразі існування держави, так? Я, як звичайна людина, я починаю свій ранок з того, що я думаю про наших загиблих, так, про ціну, яка сплачена за За існування нашої держави. Навіть, знаєте, коли я заходжу в спогади в Фейсбуці, я бачу коментарі під старими дописами ще за минулий рік людей, яких уже немає, вони вже загинули. От, я звичайна людина, Порошенко політик, у нього зовсім інше бачення, зовсім інший обсяг інформації, і він розуміє ціну існування держави. Чому я за те, щоб він обов'язково балотувався на пост президента? Ну, по-перше, якщо немає опозиції, якщо не представлена опозиція, то це повна монополія нинішньої влади. Слухайте, а не забагато їм уже опцій і довіри, і ресурсів надано українським суспільством, щоб оці зелені реформатори мали на сьогодні таке щастя, як просто монополія на владу. Тому що давайте на чистоту, оті всі інші пани, які озвучені в тому рейтингу, так, всі ті прізвища, це все віртуальні поки що люди, віртуальні партії, це якась така безлімітна довіра від суспільства, яка, власне, ні на чому не базується, окрім того, що ці прізвища, ну, так, активно використовуються в інформаційному просторі. А от Порошенко – це зовсім інша сила, це зовсім інше прізвище, це зовсім інший досвід, це зовсім інші наміри. Тому я вважаю, що це його обов'язок просто балотуватися і представляти опозицію, представляти мільйони людей, які досі є його виборцями, тобто виборцями Україну, за яку варто віддавати життя. Другий пункт. Ну, немає опозиції, це вже авторитаризм, це вже навіть не тенденції, це вже, знаєте, навіть не підозри якісь там, це вже навіть не занепокоєння, це просто узаконений авторитаризм. А давайте Володимир Олександрович уже взагалі це закріпить в Конституції, так, і буде якимсь безлімітним царем. Отам його малюють, оці його нехитрі групи, не хочу аналізувати рівень, на який розраховані ті малюнки, але йому там пишуть його термін – це знак безкінечність. Ну, давайте вже це закріпимо, і, власне, тоді питань дійсно ніяких не буде. Друзі, і поки я не озвучила третій пункт, я прошу вас про вподобайку, бо недостатньо багацько нас з вами є, не настільки багацько, аби ми вже були спокійні за майбутнє нашої країни, і нам конче необхідно триматися разом, гуртуватися навколо правди. Так от, третій пункт – це той, що президент Порошенко має абсолютно доведений колосальний державницький досвід, на відміну від тих кандидатів, яким довіряє населення, власне, який формує оцей рейтинговий список, бо, повторюсь, то все люди поки що віртуальні з віртуальними партіями. П'ятий президент Порошенко – це про армію, мову, віру. Про армію, мову, віру.
Це політик, який відродив армію з нуля. Це політик, який втримав країну абсолютно в патовій ситуації в 2014 році. Це політик, який започаткував ті реформи, які відірвали нас корінням від заболіття і відштовхнули до цивілізації. Це політик, який не узурпував владу навіть попри виклики війни. Це політик, який завжди ставив демократичні цінності понад усе. І це політик, який провів троє виборів у найдемократичніший спосіб і у цей самий спосіб передав владу своєму наступнику. Ось чому я за Петра Порошенка. Так от, ще один важливий момент, четвертий, це, власне, електорат Петра Олексійовича. Він у нього залізобетонний. Можна скільки завгодно, там оці всі позитивні, оці всі інформаційна обслуга, дуже хі-хі-хі, там жартує щодо того, що це малюсінька партія, щодо того, що там електорат в нього мізерний і так далі. У Петра Порошенка мільйони прихильників. Я, коли говорю прихильники Порошенка, я маю на увазі, що це саме прихильники України. Так от, попри оцю страшну чорнуху, очорнення, інформаційне стирання, якесь просто інформаційне кілерство, ці люди завжди залишалися, залишаються і залишаться з Петром Олексійовичем, тому що я ж ще раз вкотре повторю, що це мова не про саму, не лише про особистість Петра Олексійовича, а це саме про цінності, про принципи, про бачення України у майбутньому серед гідних і рівних. Так от, прошу вас у коментарях дописати ваше бачення, чому він просто, ну, як на мене, зобов'язаний балотуватися у президенти, і чому для нас, принаймні для мене, немає іншої кандидатури, за яку я б щодня, роздумуючи над ціною, яка платиться за існування моєї держави, в мене просто не підніметься рука проголосувати за іншу кандидатуру на пост президента України. Так от, знаєте, кажуть, щоб уявити, що думає людина, треба поставити себе на місце цієї людини. От я зараз спробую поставити себе на місце Петра Порошенка. Чи знає Петро Олексійович, скільки йому сил доведеться витратити на майбутні якісь там перегони, на боротьбу і так далі? Та, звісно, знає. Як знає він і про те, що не витрачала б наша влада стільки зусиль, стільки грошей, стільки цих інформаційних помилок, стільки місця у цих всяких їхніх передачах, у цьому марафоні, єдиних новинах і так далі, якби це був по-справжньому збитий льотчик. Ну це ж абсурд, це ж елементарна логіка. Навіщо витрачати стільки коштів? Чи хтось думає, що ця обслуга інформаційна президента працює через принципи, любов до принципів, любов до Зеленського, то на це витрачаються мільярди, щоб його підтримувати. Оцей абсолютно цю мильну бульку, якої не існує. От. Так от на це витрачаються мільярди. Петра Порошенка ми всі з вами підтримуємо через те, що ми свідомі того, куди має рухатися наша країна і яка ціна платиться за її існування. Я думаю, Петро Олексійович це добре знає. Я розумію, що він добре знає, що оці всі рейтинги, шмейтинги, оці всі образи мілітарі в стилі – це все ширма. А справжній рейтинг буде тоді, коли Зеленський буде там на теледебатах, чи на стадіоні, чи будь-де давати відповіді на незручні питання. І знаєте, він також добре усвідомлює, якщо, наприклад, на 2 неділі заглушити оцей страшний вбивчий марафон, який у нас фуричить наповну, то всі цифри Зеленського посипляться. Нам з вами потрібно роздумувати, і тут я також дуже прошу вас про коментар, бо ми ж знаємо, що є вже тенденції такі, що не допустити підсанкційну особу до виборів. І ось тут в мене виникає з вами питання, що робитимемо, панство? Тільки не треба оцих безнадії і, власне, тез про те, що все пропало, нічого не будемо робити, вони захопили владу. Давайте все-таки виходити з того, що Україна не Росія. Бо була б вона як Росія, то вже давно б ця страшна війна закінчилася. От саме за 3 дня вона б і закінчилася. Україна все-таки не Росія. Так от, що з вами робитимемо, якщо наша владонька, яка і так схильна до безпреділа, все-таки піде по безпреділу? Так от, підсумовуючи це коротеньке відео, що я хочу сказати? Я дуже сподіваюся, я ніяк не впливаю на рішення п'ятого президента Петра Порошенка. Я дуже сподіваюся, дуже очікую його відкрите звернення про те, що він буде брати участь у майбутніх президентських виборах, коли б вони не були. Тоді я зі спокійним серцем, спокійним сумлінням, з великою надією і з закликом до всіх притомних людей проголосую за кандидата Петра Порошенка. Я вважаю, що це, повторюсь вкотре, що це його обов'язок як політика його масштабу, як державника із його досвідом, просто не дати цій владі, не хочу озвучувати епітети, ви самі їх замість мене додасте, узурпувати владу і знецінити ту страшну жертву, найвищу жертву, яку заплатили наші захисники за існування держави. І наш з вами громадянський обов'язок, і взагалі нормальних людей, адекватних людей, які просто реально оцінюють ситуацію і розуміють, що відбувається, от відстежують цей причинно-наслідковий зв'язок, проголосувати за Петра Порошенка. А далі будемо жити, будемо бачити. Не варто аж так далеко заглядати, щоб вже геть заплутатися у цій конспірології. Думаймо врешті, думайте врешті.